Всім привіт, з вами я Денис, я вже давно не грав в Tower Defense під назвою, е, ну, під назвою якось називається він, правильно? І мені, блін, ну почти випав кондуктор просто. Ненавиджу просто, я почти получив його, ну ладно, відкриваю. І випадає, ем... що випало таке? Ковбой і... Блін. Я хочу в цьому відео отримати там ці штуки, і давайте подивимося, які в мене інвентар. Варвеліс, Еглак і... Що? Ну дивіться, я би хотів отримати до цього. Ну, давайте підемо просто в катку. Ага, тут скоро буде щось. Є оце що тут? Навірно, все буде про це. Ну давайте візьмемо от якийсь режим і потім будемо проходити режим Сіті. Давай. Ну що? Сіті далі ек цей і цей. Там що? Там що теж Сіті. Почекай. Я можу вибрати карту? Сіті, касла, кава, чи... Ну давайте Сіті, хай буде все. Хай буде Сіті. Я скоро відкрию цей ящик. Если вы хайро... Ну, хайроллер тоже буде хорошим. Так. А... Я забагався чи що? Ну, добре, ми підемо сюди. І давайте касло тоді. тринадцять, дванадцять, одинадцять, десять, дев'ять, вісім, сім, п'ять, чотири, три, два, один, десять, дев'ять, сім, сім, дев'ять, десять, вісім, десять, дев'ять, вісім, сім, п'ять, чотири, три, два, один. Все. І давайте... Ага. Ну давайте ми візьмемо е, Nightmare. Попробуємо Night. У мене є отакі челики. Ну, я думаю, що я зможу Nightmare затащити. Ну, я думаю, що я зможу. Мені цікаво, скільки будуть челики ходити. Ну, ми маємо як. Скіп виключити. Ні, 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 скіп. Скіп це дуже страшно, знаєш.
Тільки ми накопимо на юнітів, ми зараз поставити якихось юнітів на перший. Хай буде от і заєць. Тому що він дуже швидко йде, і я поставлю його раз. Чотири штуки поставлю. Ще раз. Ще одну. Ну да, якщо вмієш, ти знаєш, куди ставити. Ну, типу, дуже легко. Ну, поки що немає труднощів. Ніяких. Все. Ставимо і давайте побігаємо по карті. Ну, в принципі, я в цьому режимі так виіграв, і сидів тут багато. Е, давай ми поставимо раз. Тут можна оці, оці хлопців поставити. Яку хочеш, то количество, да? Може ще одне. А, ні, це. Давайте будемо їх. Ідеально, давайте включаємо. О, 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 ідуть, ідуть. Ля-ля-ля. Ну, поки що вони добіжуть, я включаю там юнітів. Давай, давай, перші пішли, перші вовки пішли і... І таран, таран, таран. За тараном. Ми поки що справляємося, да, це легко. п'ятдесят хвилин, да? Від кінця до відео. Не, ну ці вовки це дуже читерно, да. От поставити їх багато. Чи вони в першому уровні і вони просто зносять цілі. От п'ятсот сорок у них. триста сорок. Не, вони справляться, вони мають справитися. От реально дуже легко. От друга партія їх іде. Вовки. Що це у мене? А, ні, все. Да. Коротше, зараз ми став, прокачуємо їх. Тому що у мене багато грошей і подивимося зараз вовка на чотири тисячі п'ятсот хп. Давай. Давай. На чотири тисячі п'ятсот хп. На чотири тисячі п'ятсот хп. Все. Проти нього ніхто не прийде. Так скільки? чотири тисячі п'ятсот хп. Це жорстко.
Давай тепер візьмемо, поставимо еклапа оцього, який дуже жорсткий, і вбив... ми вбиваємо, ми вбиваємо його легко. Все, ну тільки він дійшов туди, і ми вже добили. Типа. Поставимо тут і все, ми пройшли. Не треба ще мені, типа, як. Я хочу собі отримати, е, знаєш, якогось місця. Ну хоч би кондуктора, реально. Хоч би кондуктора. Реально, мені би вистачало кондуктора і все. Я би щасливо жив. Тому що у нас є такі челіки, що вбивають їх. І скільки один теж сімсот. А його його реально безконечно можна ставити. Якщо його реально можна безконечно. Угу. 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 В чому проблема? Ага. Все, типу, ми прийшли. Ну, я поки що можу так. Поки вони тут будуть робити, я дивлюся на свій аккаунт і бачу, що ми зробили тридцять дев'ять підписок. Це дуже багато, це дуже багато. Це дуже. Для нас це рекорд. Ну і ми поставили ще один рекорд, як, ну, почти саме круте відео двісті сорок шість е, переглядів. Він на п'ятому місці, бо якимось чудом ми на ФНАФі зібрали триста вісімдесят один перегляд, на е, Губка Боба двісті дев'яносто вісім, на Модер два серія двісті вісім, чотири-шість місяців, ну типа. Ну да, типа, що дуже багато, короче.
У нас поки появляються отакі шелики. Ой, ё-моё. Я. Я буду тут стояти. Ну, це капець. Кстати, хто хоче, щоб я зняв відео ще Вадимом? Хто хоче, щоб я ще зняв відео з Вадимом тільки по Tower Defense цьому? Чи по іншому режиму? Ну, типу, зараз я типу дивлюся на свій а, цей, і в мене чотири, ну, чотири е, відео, і вони всі набирають багато просмотрів. Реально. п'ятдесят сім, сто сорок вісім, сімдесят три, двісті сорок сім, це рекорди. І це тільки чотири відео. Да, ладно, там є Tower Defense, який е, п'ятдесят п'ять переглядів. Ну блін, ну він навіть не входить. Знаєте куди? Він навіть не входить в десятку. Тому що десятка це я став самим сильним футболістом. От реально. Знаєте, де, типа, воно знаходиться? Воно, ну воно знаходиться, блін. Я даже не знаю, що, типа десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотири, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять. М, Типа, це капець. Ну і тим часом у нас зайць проходить. Нічого собі! Камбекнули, як називається. Щось мені не подобається, що вони камбекнули! Вони проходять! Ладно, наш. Я надіюсь, що наші вовки сильніші, ніж вони. І ми легко. Ну, типу, дивись, яка армія проти якогось одного там Тесли. Як... У якого сорок тисяч хп. Добре, я понял, я понял, я понял. Е, скільки у нього хп? Зносить і сто шість. Я уже сорвалист. Сорвалист.
Боже, ну давай, ну давай, ну давай, ну давай. Ну, ми дуже сильно проходили, і просто проіграти на останній хвилині це просто сором! Да! Перший виграний! Перший виграний. Це, розумієте, сама легка карта, і ми виграємо цю саму легку карту. Sell unit. Раз, два, чотири, п'ять, шість. Мгм. Цікаво. Скільки мені дадуть грошей зараз? сімсот тридцять п'ять. Ну, давай, давай, Тесла, Тесла або Кіндикти. Ну хоч би епік, ну хоч би. Я по... Я потратив. Короче, я більше не буду грати в цей режим, типу. Ну реально, ну ладно, сюда чуть івент буду. Ну, інший я не, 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 не дякую. Мені він ще не подобається. Все, до побачення.